Так, забилася станція. Зараз будемо відкривати люк. Все буде добре зараз.
А, а скажіть причину мені тут.
Ота лінія у вас забита.
Чим?
Зараз побачимо. Швидше всього, що милом, напевно, і жиром.
Ну, жир від чого? Від посуди.
Ну, а жир від чого буває? Від посуду.
А що, хіба мило може забивати?
Ну, мило жирові переважно такі випадки. То у всіх таке, так що ви не хвилюйтесь.
А як часто, Віталій, ото треба робити? Просто якби ми лягли спати, то би було.
В нас, в нас люди роблять по мірі необхідності, а на Заході роблять е, просто профілактично.
Як часто?
Тяжко, тяжко сказати, розумієте, якщо... От ви скільки не робили? Два роки не робили.
Два роки сиділи вечором.
Ну, я зрозумів, але зараз прочистимо і буде далі два роки.
Так, так.
Два роки далі буде нормально служити. Підключаємо, щоб у нас трос не гуляв.
Я вам скажу, що звичайний сантехнік тут би не дав раду так.
Так, беремо таку насадочку. Ось. Так, спробуємо попасти в ту трубу. Так, направляюча.